Прокинувся, бачу, дві сторіс мої видалені, тому що нажалілися. Таке враження, що я прокинувся за часів каденції Спартака Суботи. Ну тоді теж ми видаляли, мені писали просто, що я гніда, тварина, що треба мене повбити. Щось, до речі, ці люди змінили думку, я так бачу, да? Щось більше не підтримують Спартака. Ну, то таке. Зараз, вау, я... Люди, слухайте, ну в мій світогляд не входить така історія, як перемовини за планом Росії, мирний план, от за їх планом. Мені взагалі, ні-ні-ні-ні, ви що, це не в моїй карті світу. От, перепрошую, перепрошую, якщо у вас така карта світу, ну то що, хуйово. Те, що людина допомагає, офігенно, ну, це круто. І класно, що якщо це продовжується і буде продовжуватися. Але транслювати популістські думки пропаганди іншої країни, а так виходить, що воно ось так от виглядає. Трошечки не лайк. Тож перепрошую всіх, кого ж зачепив, всіх, кого зачепив. Такий ще маленький факт спостереження, що здебільшого оце все гнів цей лється з аккаунтів, де 1-12, максимум 22 допису. І це все в один час якось прийшло. Здалося, напевно, це випадковість, це випадковість. Тож всі інші, хто побачив щось не те в моїх висловлюваннях, кайфуйте від життя, допомагайте надалі, не звертайте на мене увагу. Все буде супер. Все буде класно. Гарного всім дня. Обняв!